Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю, де всі святі, Господи, сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилого раба.
Ми з вами прийшли попрощатися з нашим новодністровцем, нашим захисником, нашим героєм Гур'євим Ігорем Васильовичем. Він 1994 року народження, він ще такий молодий. У нього прекрасна дружина, у нього синочок, у нього згорьована мати, бабуся, дідусь, сестри, брати, рідні. Приїхали сьогодні його побратими, яким ми також безмежно вдячні за те, що ви бережете нашу країну, за наше сьогодні. Дуже боляче, тому що його життя мало бути ще повноцінним і довгим. Він сьогодні поповнив наше небесне військо і тепер пліч-о-пліч зі своїми побратимами, які вже відійшли у вічність, пліч-о-пліч з Господом Богом, вони будуть звідти, з небес, захищати нас. А ми з вами тут маємо з великою вірою і з великою вдячністю до наших захисників, які вже покинули нас, за тих, хто сьогодні нас з вами оберігає, жити своє життя далі і показувати це не лише на словах, а на своїх вчинках. Ми маємо вірити, маємо не опускати руки. І нехай Господь Бог нам всім просто посилає людяності, тому що тої людяності нам зараз потрібно, як ніколи. Слава Україні!
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України молодшого сержанта військової частини А-1126 Ігоря Гур'єва. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю, патріотизмом воїна, чинами якого уславлені Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава!
Ви родина. У вас велика біль. І всі, хто сьогодні прийшли, і всі, хто знали, хто любили, хто вчилися, хто вчив, хто виховував, хто поважав нашого Ігоря.
Низький уклін зараз перед вами, родина, і велика-велика дяка тобі, Ігорьочок. Ти заслуговуєш на те, щоб сьогодні тобі поклонилося небо, щоб кожна людина стала на коліна перед твоєю пам'яттю. Спи спокійно, ми тебе будемо пам'ятати, ми перед тобою у вічному боргу. Дякуємо тобі, дякую тобі, наша золота дитино, дякую тобі, мій Ігорьочок. Спи спокійно, слава герою!
Найстрашніше те, що ми починаємо <clears throat> звикати до цього, нібито. Наша совість заспокоює нас, що ми повинні залишатися тут, у тилу, ми повинні щось робити, але ми повинні і не забувати, дорогі у Христі брати і сестри, що нашим обов'язком є допомагати хлопцям тим найменшим, що ми можемо їм зробити, передавати передачі, ліки і все необхідне те, що їм там потрібно для їхньої безпосередньої життєдіяльності, для їхньої праці, роботи, оборони кожного дня, кожної хвилини. Адже навіть і та хлібина, чи то яблуко, воно, <clears throat> повірте, більше гріє, ніж оті сухпаї, те, що дає держава, тому що це воїни знають, що це з їхнього дому, це від їхніх батьків, це від їхніх знайомих, сусідів, близьких, друзів. І оця віра і це відчуття якоїсь такої спорідненості, що вони їх не залишили самими там, воно дає їм силу і відвагу боротися далі, боротися на спільне благо, боротися за всіх нас, стояти там і не давати далі іти ворогові, не давати далі ламати, руйнувати, нищити і просто не давати те, що робили орди. Адже в інтернеті ми читаємо, що росіяни тепер кажуть, що вони не нащадки татарської орди, що колись існував ніби якийсь слав'янський єдиний народ, і це вони нащадки князів. Не нащадки князів, а нащадки племен, котрі називалися мокші. В Київській Русі, тобто в Києві, тоді вже існувала культура, існували бібліотеки, існували храми.
На Московії ще не було нічого, навіть не було, як вони кажуть, ізб. Жили в землянках. В той час у нас на Україні, на Русі вже була повноцінна культура, повноцінна духовність і повноцінна писемність, також і грамота. От чому, дорогі у Христі брати і сестри, ми забуваємо якось за це, ми у своїй смиренності чи якійсь такій покорі не вміємо це поцінувати, що дали нам наші предки. І саме це сьогодні відстоюють наші хлопці. Саме ту духовність, саме ту писемність, саме ту культуру, котра йшла з часів Київської Русі, саме це відстоюють сьогодні наші мужні відважні воїни. Молодшим сержантом Ігорем Гур'євим. Прощається сьогодні спочилий воїн зі своєю родиною, прощається з мамою Тетяною, прощається з батьком Ігорем, прощається з дружиною Юлією та синочком Олександром, прощається з бабусею Надією, з дідусем Василем, прощається з братом Андрієм, із двоюрідними сестрами, братами, прощається з тіткою Катериною.